Доброго дня! Сьогодні 3 лютого, продовжую посів квітів. Так, сьогодні я посіяла дзвоники, дзвоник блакитний і дзвоник середній махровій суміш. Сіяла точно так же, як лобелію, тому що не треба пікірувати. Одразу в такі, я не знаю, скільки тут, 500 грамові чи трошки менші, мабуть, стаканчики. Ось підписала. Тому що вони будуть висаджуватися в ґрунт зразу так купкою, гарно, щоб така була, це багаторічник. І потім на слідуючий год просто цей кущ можна буде ділити. Так, дзвоник блакитний. Це багаторічна рослина до 80 см. Ось, віддає перевагу сонячним суглинним ґрунтам. Пише, що зацвітає на другий рік, але я тому і сію так рано, щоб зацвіли в цьому році. Так, ось іще дзвоник цей махровий. Дзвоник махровий висотою 60-70 см. Також пишеться, вирощується як дворічник, ну, я так розумію, значить, це буде насіватися. Тому, так, сію сразу, я не буду не пікірувати, нічого, одразу потім ґрунт. Накрию отак всі стаканчики. Потім, коли воно взійде, це дуже гарні стаканчики з-під, такі ми брали коктейлі мохіто безалкогольні. І ось він такий, бачите, тут так виходить. Він буде така, вже коли вони зійдуть, їм треба буде, щоб було повітря. І тут така ось, бачите, є дирочка. Ось такі вони в мене будуть тоді, коли зійдуть. Все занесу, бо в міні-теплички вже все в мене зайнято, то я занесу, просто на підвіконня поставлю біля батарейки. Ось, і будемо далі наблюдати. Огляд дзвоників на 16 лютого. Дзвоники середні махрові суміш. Ось такі вже. Я вже зняла даже з них свою оцю міні-тепличку. Ось. Дзвоник блакитний. Тільки-тільки починає сходити. Бачите, малесенькі-малесенькі сходи. І то, ну, геть не густо, я б сказала. Сходить, погано, погано сходить. Це різні сорти, тому я не можу сказати, чи це із-за того, що ці професійне насіння, якщо б воно було однакове, і це, і це професійно, і це погано сходило, то я б розуміла, що це від сорту. А так точно я не можу сказати. Але ж все-таки в мене така здогадка є, що професійне насіння вже по скільком квітам я бачу, по овочним культурам я сію. Все ж таки краще брати професійне насіння. Ось. Далі буде. 3 березня. Сьогодні рівно місяць, як я посіяла дзвоники.
Ось, дзвоник махровий. Дивіться, який він гарний. Я думаю, що його тут забагато, і до висадки відкритий ґрунт мені прийдеться його або перевалити в літровий стакан, відеречко таке, або ж поділити. Скоріш за все поділити, бо буде дуже великі кущі. Можна буде поділити на дві частинки, ось, або на чотири частинки. Так, дзвоник блакитний. Ось такий він місяць пройшов, такий маленький. І зійшов набагато хуже, чим цей дзвоник махровий. Все ж таки, я думаю, що професійне насіння краще, навіть не в тому плані, що ось наросло, ну, швидше, це одне, а друге, що насіння погано зійшло. Бачите, в цьому стаканчику геть зовсім. Все, якщо я буду з цим дзвіночком щось робити, добавлю відео, буде далі. Практично 2 місяці. Так виглядає дзвоник блакитний наразі. Ось. Сьогодні 31 березня, практично 2 місяці. А так через 2 місяці виглядає дзвоник махровий. Він вже посаджений в літрові горшечки, достатньо великий. Сьогодні 31 березня. Так, посадила я ще дзвоник махровий. Ось тут у мене свободне було місце, де я викопала тюльпани. От, буду зараз швидко проливати і накривати, бо сонце палить страшне діло. Ось в одному місці я не ділила кущики. І ось в другому місці посадила на одній тій же гряді. Це вони будуть 60-70 см. А голубі я посадила на цій гряді, тому що вони 80 см, трошки вищі, і тут в мене білий флокс. Тому ось буде білий флокс і голубий дзвоник. Так само тут білий флокс, голубий там дзвоник. Ось. Отак я висаджую свої, це вже багаторічники. Я не ділила. Ділити зараз їх просто лучше не трогати. Краще поділити, коли вони вже будуть, може, на слідуючий год, хай вони окрепнуть. Зараз я пролью і накрию від сонця. 10 серпня. Дзвоник махровий. Наростив величезну масу, але поки не квітує. Але дивіться, яка гарна маса. Надіюсь, що до кінця літа або ж восени він заквітує. І ось так виглядає дзвоник блакитний. Також ще не квітує, але вже дивіться, які наростив гарнесенькі почечки. Будемо чекати квітування.
І ось листопад. Квітне мій дзвіночок махровий. Ось так він квітне, дивіться. Не знаю, чому він махровий. Ось такий він. От, ще багато квіточок, але вже буде мороз. Заквітнув він раніше, але я чекала, що, можливо, заквітне блакитний, але не заквіт. Тільки оцей махровий дзвоник. Ось. Можливо, я думаю, що я посадила дуже великими кущами. Буду я його розсаджувати навесні, ділити. Це багаторічні дзвоники. Тому ось так. Бачите, квітне аж в листопаді заквіт. Верніше, він заквіт у мене ще раніше, але квітне, ось, бачите, до морозів. Ось таке. Сіємо і вирощуємо багаторічні квіти. Ось такий дзвоник. Дуже красивий.